Ще такий цікавий момент, от якщо ми все ж таки детальніше розглянемо оцю вкладочку, тут у нас є декілька позицій. Уся модель без оздоблення, це якщо в нас пропадає лише шар, от якийсь зараз ми тут налаштуємо, у нас є і утеплювач, і тут є вже без оздоблення. Так, зараз уся модель без... О, є, без оздоблення. Це була уся модель таке, тому що оздоблення в нас тут було. Якщо взяти з попереднього, малесеньке таке оздоблення, тут теж було. Якщо ми маємо тільки ядро, то це несуча частина, це може бути цегла, це може бути бетон, але ми бачимо, що навіть утеплювач, який в композитній конструкції йде як різне, він теж зник, залишилося лише ядро. І останній є такий цікавий досить варіант, який, звичайно, треба розвивати і навчати. От тут я хочу його протестити. Беремо ядро несучих елементів, усе, ну майже все зникло, ми бачимо тільки перекриття. Чому все зникло? Тому що в нас ядра стін, це є елемент стіни, власне, але стіна у нас зараз наразі стіни не несучі. Тобто їхня функція не визначена. Це, в принципі, досить важлива така функція для BIM-моделі, тому беремо стіна. Ну, я наразі всі стіни переведу, але зазвичай Ctrl-A треба переводити. Ні, не всі, хай буде. Я тоді зроблю експериментально. Ну, ми маємо зберегти в такому варіанті лише ті стіни, які є несучі. Ну, я взяла рандомно декілька стін і заходжу на їхні параметри. Це можна і в вікні параметрів, але тут є ідентифікатор та властивості. Ось є в нас ID-шка, розташування, ну, до речі, це теж важливо, так? Тут ми можемо перейти. Деякі зі стін будуть усередині, деякі будуть зовнішні. Ось тут ми бачимо, що є і статус реконструкції, ще багато всього. Якщо щось треба внести, ми клацаємо сюди, розкриваємо скріпочки і можемо собі регулювати залежно від того, яке в нас завдання. Ну, зазвичай ці перші вкладки досить важливі. І, зокрема, зараз важливий рядочок «Конструктивна функція». Заходимо на несучий елемент, і тут є варіант невизначено, не несучий елемент і несучий елемент. Це досить важливо, тому що ці стіни, очевидно, є несучими. Тут є безкаркасна конструкція, так, і тому ми це так налаштовуємо. І тепер, коли вже налаштовані ці стіни, зараз перевіримо, чи це таки збереглось. Ось тут клацаємо. Всередині несучі, ну, хай буде це, думаю, не принципово, але хай буде так. Зараз наразі не принципово. Теж налаштовуємо зовнішні стіни і внутрішні стіни. Чому це, в принципі, важливо? Зараз наразі ви побачите, наскільки важливо, але це і при суміщенні, тобто У співпраці зі сумісниками це може бути надзвичайно важливо, тому якщо ми зараз перейдемо на ядро несучих елементів, побачимо, що всі стіни зникли, а ті стіни, в яких ми налаштували оцю класифікацію, ну, я тут зараз покажу ще другий спосіб, то вони залишились. Ось класифікація та властивості. Ми бачимо дещо подібне, тільки то був рядок параметрів, це вікно параметрів, і там, де не несучий елемент, вибираємо несучий елемент, пишемо ОК. І тепер, якщо я зайду, і ця стіна теж залишиться. Ну і так, в принципі, напрацьовуємо культуру наших креслень, надаємо цей статус, він досить таки важливий.